Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, продовжуємо розпочинати з сумного. Український легкоатлет, багатоборець Володимир Андрощук, якому нещодавно виповнилося двадцять два роки, загинув на війні проти Росії. Він представляв Україну на міжнародних змаганнях. У дві тисячі вісімнадцятому році увійшов до складу національної збірної на чемпіонат Європи Ю вісімнадцять з легкої атлетики у десятиборстві. Однак завоювати медалі йому не вдалося. Також Володимир представляв Україну на чемпіонаті Європи Ю двадцять дві тисячі двадцятого року з п'ятиборства, де став шостим. Андрощук неодноразово ставав призером легкоатлетичних стартів в Україні, а у дві тисячі дев'ятнадцятому році він виграв чемпіонат України Ю двадцять у десятиборстві. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, родині, друзям та близьким загиблого. Слава усім спортсменам, полеглим за свободу України. Слава усім українським героям. Слово, на жаль, доводиться вживати і в контексті наступної інформації, щоправда, в іншому. Попри те, що росіяни вбивають наших співвітчизників, серед яких багато відомих спортсменів, організація Європейські олімпійські комітети підтримала пропозицію Міжнародного олімпійського комітету щодо можливого повернення російських та білоруських спортсменів на міжнародні змагання, зазначивши, що вона продовжує демонструвати свою солідарність з Україною і, слідуючи рекомендаціям МОК, також продовжила спортивні санкції проти російських чиновників та символів і, враховуючи умови безпеки, спортсмени з Росії та чи Білорусі поки що не будуть брати участь у змаганнях. Втім, ЄОК не вважає, що атлетам варто заборонити брати участь у турнірах виключно на підставі того, який паспорт у них. В унісон їй про подібне заявила і Міжнародна федерація дзюдо, наголосивши на тому, що вона продовжує відстоювати свої принципи недискримінації та чесної гри, а її президент Візер зазначив, що повернення дзюдоїстів з Росії та Білорусі до міжнародних змагань базується на незаперечних аргументах, адже російські та білоруські дзюдоїсти, незалежно від їхнього професійного профілю, з початку вторгнення і дотепер ніколи не брали участі у будь-якій військовій діяльності та уникали участі у будь-якій політичній чи партійній пропаганді, оскільки вони вирішили залишитися у спорті і продовжують готуватися, чекаючи моменту, коли зможуть повернутися до змагань. Натомість організації Athletic Youth of Ukraine, спортсмени України та Global Athletic, світові спортсмени, зробили спільну заяву, у якій закликали атлетів усього світу підтримати українських спортсменів у їхній відозві до Міжнародного олімпійського комітету, повністю відсторонити Росію та Білорусь від Олімпійських ігор, адже рішення дозволити російським і білоруським спортсменам брати участь у відбіркових змаганнях для участі в Олімпійських іграх у Парижі дві тисячі двадцять четвертого року надсилає світові повідомлення про те, що Міжнародний олімпійський комітет підтримує жорстоку війну Росії та вторгнення в Україну.
Далі безпосередньо про спорт. Українська тенісистка Марта Костюк завершила виступ у парному розряді відкритого чемпіонату Австралії. У півфіналі вона у дуеті з Еленою Габріелею Русе з Румунії поступилася у двох сетах два шість, два шість тандему Барбари Крейчикової та Катерини Синякової з Чехії, який був там посіяний під першим номером. Українці Іван Хопта та Віолетта Сірова посіли дев'яте місце на чемпіонаті Європи з фігурного катання у змаганнях спортивних пар, що стало найвищою позицією України у цьому виді програми за останні тринадцять років. Подібний результат забезпечив тут нашій збірній другу квоту на наступний чемпіонат Європи. Зауважимо, що на сьогодні у вітчизняному фігурному катанні є лише дві спортивні пари. Сірова та Хопта поєднують виступи на юніорському та дорослому рівнях, а учасники Олімпіади дві тисячі двадцять два дніпровський дует Софія Голіченко та Артем Даренський пропускають більшу частину цього сезону через травму партнерші. сорок три спортсмени з чотирнадцяти видів спорту Дніпропетровської області, серед яких одинадцять елітна група, вісімнадцять провідна та чотирнадцять перспективна Міністерством молоді та спорту України, затверджені до складу кандидатів до збірних команд України на участь в Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року у місті Парижі. Форвард спортивного клубу «Дніпро-один» і збірної України з футболу Артем Довбик увійшов до сфери інтересів клубу англійської прем'єр-ліги Евертона з Ліверпуля. Британці розглядають кандидатуру нападника після зриву переходу форварда Вільяреала Арно Данджуджми, який в останній момент відмовився від переходу в Евертон і перебрався до лондонського Тоттенхема. Натомість головний тренер дніпровців Олександр Кучер очікує, що Довбик залишиться в команді до літа і допоможе їй стати чемпіоном України, адже після втрати донецьким «Шахтарем» Михайла Мудрика і київським «Динамо» Віктора Циганкова подібне все більше стає реальністю. Вихованка Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності та вітрильного клубу «Січ» нашого міста Софія Науменко разом з іншою українкою Анастасією Колесниковою в складі екіпажу «Амбереал-два» фінішували четвертими за підсумками першого етапу навколосвітньої вітрильної регати The Ocean Race, подолавши одну тисячу дев'ятсот миль Атлантичним океаном між іспанським Аліканте і Кабо-Верде. І на закінчення випуску трішечки такої незвичної інформації. В Португалії в матчі жіночого кубка країни з футболу вперше в історії гри мільйонів суддя показав білу картку. Наприкінці першого тайму комусь на лаві запасних стало погано, медичний персонал з обох боків відразу кинувся на допомогу. Як тільки проблему було вирішено, суддя оцінив вчинок і продемонстрував білу картку на знак подяки. Вболівальники на стадіоні підтримали таке рішення рефері бурхливими оплесками. Біла картка – нова ініціатива від Португалії, на відміну від жовтих та червоних, які призначені для покарання команд. Біла натомість демонструється для заохочення клубів до чесної гри. Ідея призначення для підвищення етичних цінностей у спорті. Організатори зимової універсіади дві тисячі двадцять п'ятого року розглядають можливість введення до програми змагань снігового волейболу. У нього грають дві команди, що складаються з трьох осіб, допускається присутність одного запасного гравця. Зустрічі проводяться на прямокутнику розміром шістнадцять на вісім метрів, покритому снігом глибиною не менше тридцяти сантиметрів, з вільною зоною шириною не менше двох метрів. Як і за, як і в пляжному волейболі, центральна лінія на майданчику відсутня, верхній край сітки встановлюється на висоті два метри сорок три сантиметри для чоловіків і два двадцять чотири для жінок. Форма волейболістів – щільний одяг. Вони можуть одягати рукавички та головні убори. Важливим елементом екіпірування є взуття, що забезпечує гарне щеплення зі снігом. З цієї причини багато гравців використовують футбольні бутси з довгими шпильками. Матчі продовжуються до перемоги однієї з команд у двох партіях, кожна з яких вбирає у себе п'ятнадцять очок. Цей вид спорту вже був демонстраційний на зимових Олімпійських іграх дві тисячі вісімнадцять та на юнацьких зимових Олімпійських іграх минулого року. Міжнародна асоціація боксу АІБА дозволила спортсменам виступати з бородою та вусами, але вони мають не закривати шию і не повинні бути довшими за десять сантиметрів. Рішення про те, що боксери можуть залишати рослинність на обличчі, ухвалили кілька місяців тому, проте офіційно про це було оголошено тільки нещодавно. Нагадаємо про те, що спочатку рішення про заборону носити бороду та вуса була ухвалена лише з міркувань безпеки бійців. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.